Е, <laughs> е, Насправді для мене це найкраще поєднання графіті як інструменту та графіті як е, творчості. Бо, звісно, є графіті як інструмент, який е, використовують політики, футболісти, інструмент, яке як е, художнє оформлення чогось. Але коли ти можеш зробити е, щось своє, те, що ти робиш в повсякденному житті, і цим е, прикрасити місцевість, це дуже гарно. Це те, що мені подобається. Те, це те, до чого я хочу йти і в якому векторі розвиватися. Коли, а вже коли ти двадцять років промалював і все одні ті ж самі street piece, train line, панель. Таке. Це те, що доставляє. Зараз буде дуже відповідальна лінія. Звідси, звідси. І процентів сімдесят, що я її проїбу. Ну, майже. Так, насправді, те, яка стіна е- забруднена після всього, що тут на стройці коїться, та ось especially ці туалети, це вообще як символ того, як люди відносяться до художників в нашій країні. Одного разу ми щось малювали, і замовник, він такий, типу, малюйте, що хочете, має бути дуже круто. Ми такі, окей. Кольора узгодили, і в цих кольорах робимо. І приходить тип, який е, керував, це був е, спортзал, і він керував, е, розробляв залу для боксу. Тобто ж він боксер. І він приходить такий, що це таке? А це що таке? А це що таке? Стирайте. Я кажу, що? Що за стирайте? Ми, а ми робимо басейн. Стирайте. Ну, нічого ніхто стирати не буде. І починається ця. Якщо б я, якщо б я приймав, да я йому скажу, да я надавлю, да я то, да я сьо. Приходить тип такий дуже активний. Приходить такий, все, супер, погнали. І той боксер такий, Чепуха. Те, що графіті скінчилося, чи не, це не означає, що ми маємо такі: о, графіті скінчилося, чекаємо на наступне е, покоління. Ні. Багато чуваків е, продовжує малювати, і це, мабуть, найкраще, що можна зробити для культури в цілому. Продовжити щось робити. Так, перші місяці це було трохи зашквар малювати графіті. І особисто навіть мені не було енергії, та ні, не було зовсім, не було ніякого, ніякого, ніякого бажання малювати. Але після більше ніж півроку вже можна і помалювати трохи. Звісно, кожне покоління має м, з чогось починатись. Та цього разу е, покоління, яке тільки почало малювати, там, я не знаю, зимою, тільки почало, війна. Батьки такі, як валізи, і в Європу. І зараз я був в Європі, і в Європі, і малі в Бер- в Берліні в магазинах купують маркери, щось купують. Е- але якщо вони планують, їх родичі планують повертатися, то це навіть в цьому сенсі краще. Тому що вони там надивляться валдстайлів, те, як, як це робиться, тегів, всього надивляться, повернуться сюди і будуть щось розуміти. Не тільки не будуть у цих рамках українського графіті, вони будуть у рамках європейського графіті, бо більше бачили, більше може, можуть робити.
Что, ну, мы не знали, что это такое, но мы не знали, что это такое.
Зараз це о, тут, саме тут, це вже така абстракція. Базована на тому, що я роблю в своєму шрифті, але це тупо абстракція. Е, кольора під, підібрані таким чином, що коли мені дали проект будинку і інтер'єр, е, ресепшн, там був е, такий бордовий, бордова стеля та дерев'яні вставки. Зараз ми зайшли, стеля коричнева, <laughs> вставки іншого кольору. Але насправді на великому фасаді там написано «Пространство», це назва об'єкту, назва компанії, яка будує. Але так зашифровано, що навіть я не розумію, як воно там написано. Ну, П Р О ще бачу, а С щось дуже завалстайлив.